Друзі, ми запрошуємо вас на щоденне спілкування з місією Слово Боже, з Ісусом Христом, з Духом Святим і зі святими. Давайте разом молитися, разом вивчати Слово Боже, Боже, разом перемагати всяку неміч, прокляття, війни, катастрофи, катаклізми. Ми благословляємо вас, ми молимось за вас, простягаємо до вас руки наші і просимо Господа Ісуса Христа, щоб Він торкнувся вас, підняв вас зі смертної ложі, якщо ви хворі, зцілив вас, зміцнив вас, захистив вас, де б ви не були, в окупації чи на фронті, в ім'я Ісуса Христа. Може, у шпиталі, будьте зцілені, будьте врятовані. Ми вас благословляємо. Слава Ісусу Христу! Напишіть мені, і я допоможу вам приєднатись до недільного служіння онлайн. Не пропустіть своє благословення. З Богом, любі!